Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала пастка під Запоріжжям стала ланцюговою реакцією, яка переломила хід локальної фази бойової дії. Розвіддані надійшли заздалегідь. Рух великої колони супротивника, що їхав транзитом вузькою дорогою вздовж лісосмуг і залізничної гілки, були зафіксовані безпілотниками і перехопленнями. Українські підрозділи спланували операцію так, щоб максимізувати ефект при мінімальних ризиках для цивільних. Маневрові групи зайняли ключові підходи. Саперні групи встановили контрольовані загородження на відступах артилерії і ударні Б П Л А підготували напрямки придушення. Штурмові групи чекали на сигнал. Коли колона зайшла в підготовлений коридор, зв'язок противника був закритий перешкодами. РЕБ унеможливив координацію, і командири опинилися в інформаційному вакуумі. Перші хвилини перетворилися на хаос у лавах ворога. Артилерія влучила по вузловим точкам. Бензовози і тягачі ставали мішенями для П Т Р К і каб-ударів. Вторинні детонації перетворили під'їзди на вирви. Десятки одиниць техніки були виведені з ладу миттєво. Танки, що стояли в колоні, загорілися або зламали гусеничні внаслідок підривів. Ворог намагався організувати контратаку, але без зв'язку і палива це виявилося неможливим. Частина військових здезорієнтована і поранена. Потрапила в кільце, там, де залишився командний дух, почалися внутрішні суперечки. У кількох підрозділах солдати звинувачували офіцерів у безвідповідальності, наказах, спричинився самосуд над тими, хто, на їхню думку, привів їх у пастку. Кільце замкнулося швидко і жорстко. Після першої фази бою остаточний підрахунок показав сотні вбитих і поранених. Поле бою було всіяне поламаною технікою, перевернутими вантажівками, обгорілими бронемашинами. Майже триста осіб, виснажених і деморалізованих, здалися в полон. Серед полонених були і механіки, і водії, і молодші командири. Деякі офіцери спробували втекти, але колона була локально розбита. Українські роти, що діяли на місці, діяли суворо за правилами ведення війни. Поранених евакуювали і надавали медичну допомогу. Полонених фіксували, вилучали трофеї, документи, що дозволило швидко ідентифікувати підрозділи, їхні маршрути та маршрути постачання. Важливо підкреслити, цивільне населення не постраждало. Операція проводилася за чітко передумовленою уникнення ураження житлових кварталів. Усі удари були спрямовані на військові колони, склади і транспортні вузли. Місцеві служби цивільного захисту працювали під координацією, евакуаційні коридори були відкриті, місцевим мешканцям надано інформацію і підтримку. Це дозволяло уникнути гуманітарної катастрофи під час масштабних бойових дій. А ось що говорять самі окупанти і їхні рідні про ситуацію у цілому.
Обращение коллективное к Владимиру Владимировичу Путину. Моя фамилия Акилов.
Моя фамилия Голубев.
Мы находимся сейчас в зоне специальной операции, выполняем боевые задачи. Третий месяц мы уже здесь служим. Денег никаких мы не видим, которых обещали при подписании контракта.
Звоним в пункты отбора, нам говорят, чтобы мы звонили в соцотдел. В соцотдел звонят, нам говорят, пункт отбора нам не предоставил о вас никакой информации. В результате нас футболят просто, а сейчас уже последнее время просто только слышат, когда мы звоним наши фамилии, бросают трубки и говорят, помочь вам больше нечем, а у вас нет никакой информации. То есть получается, мы сейчас здесь служим, а нас никто не знает вообще, кто мы такие, зачем мы здесь.
Уважаемый Владимир Владимирович, используя свое конституционное право в соответствии со статьей тридцать три Конституции эр эф, мы, военнослужащие двести двадцать восьмого полка девяностой танковой дивизии, находящиеся после ранения на территории СВО, обращаемся к вам за помощью и содействием в разрешении целого ряда вопросов, касающихся медицинского обеспечения, лечения, денежного довольствия, а в частности на протяжении длительного времени мы не можем пройти специализированное медицинское лечение и обследование по имеющимся заболеваниям. Кроме того, выезд в отпуск практически невозможен, что, на наш взгляд, является крайне недопустимым. Цинизм со стороны командования состава присутствует во всем. Просим вас принять меры реагирования и организовать в рамках своих полномочий всестороннюю проверку по факту настоящего обращения.
Не было также оказано нормальной медицинской помощи. Рентген ему никто не делал. Делались только перевязки. А то, что у него шок, то, что у него это все гноилось, никто на это не обратил внимания. На сегодняшний день мне стало известно, что вчера моего супруга забрали с части выздоравливающих, отвезли в расположение части, и сегодня два моего супруга вечером отправляют на боевое задание. Человек, который не может вставать на ногу, который не может передвигаться, как может проходить боевые задачи? Сергей Николаевич, я понимаю, у вас в подчинении очень много народу, тысячи. Я не утверждаю, что вы знали за нашу ситуацию, но сейчас, в данный момент, я вам ее рассказываю и молю о помощи.
Люди, мнение поддерживаются, нахер нам сдалась эта Украина, блядь, пускай она дальше сама и там, и выживает, в принципе. Нам она нужна, простому народу. Это Украина. Зачем мне эта Украина? Чтобы мой отец погиб, мой брат на ней, блядь, за, за не знаю за что, грубо говоря. Я, когда мобилизовал, думаю, иду защищать, ну, народ Д Н Р, как по мобилизации. В итоге я там увидел только отмывание денег. И все.
Інформаційна подія стала нищівним ударом по моральному стану супротивника. Відео з місця бою, записи радіоперехоплені, протоколи вилучених журналів маршу продемонстрували, що колона була направлена свідомо в уразливий простір. Словами «Дайте нам коридор» і білі прапори пролунали в радіоактивних перехопленнях і відеозаписах. Це матеріал, який одразу пішов у відкритий обіг.
Окупанти намагалися виставити подію як невдало організований марш, як на ділянці з'явилися документальні докази, які свідчать про провал логістики і жорсткість командування, тактичні наслідки для ворога, серйозні втрати живої сили і техніки у сотнях поранених і загиблих, двісті дев'яносто вісім поранених, видалені з ладу колони і склади. Усе це різко знижує оперативну спроможність у секторі. Захоплені матеріали і техніки дають Зе Ес У інформаційну перевагу: карти, маршрути, списки, приклади зв'язку. Все це дозволяє готувати наступні операції з урахуванням реальних слабких місць супротивника. Також це деморалізує інші підрозділи, що ще знаходяться на марші або в резерві. Коли в армії виникає відчуття, що нас кидали, готовність продовжувати наступати падає. Політичний ефект не менш важливий. Кадри розгрому полонені стали аргументом в міжнародних інституціях та дипломатичних контактах. Це посилює позицію України у перемовинах і додає ваги закликам до подальшого тиску на агресора. У внутрішній інформаційній площині це ще більше посилює розкол в рядах супротивника. Прорахунки командування, самосуди над офіцерами, прохання про гуманітарний коридор – усе це руйнує наратив про бойову стійкість. Операція під Запоріжжям – класичний приклад ефективного поєднання розвідки, вогневої переваги і місцевої маневрової дії. Втрати супротивника багатовимірні – людські, технічні, логістичні та інформаційні. Для України це не лише тактичний успіх з великими трофеями, але й стратегічне вікно, деморалізація ворога, зниження його оперативних можливостей і підсилення дипломатичних позицій. Важливо закріпити результати, задокументувати докази, забезпечити гуманітарну обробку полонених, використовуючи вилучені матеріали для подальших вдосконалень оборони і наступальних планів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.